Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь» міста Одеса. Намагаємося ловити світло, поки є, буду відразу закидати відео. Сподіваюся, що у вас у всіх все добре. Хто не відписувався мені у Viber, будь ласка, за нагоди напишіть, як у вас справи, чи все у вас в порядку. Не забуваємо про те, що всі ці вимкнення світла, все це тимчасове. Просто країні зараз потрібна допомога, і ми з розумінням до цього ставимося. Коли тільки світло з'являється, будь ласка, не гайте часу, займайтеся, всі вчителі для вас залишають завдання, виконуйте. Пам'ятайте, що знання – це сила. А творити можна навіть і без світла. Буквально через декілька днів наступає е, найулюбленіша пора, думаю, всіх нас, ну, моя так це точно, е, тому що зима – це якраз такий час сподівань, віри у чудо, віри у здійснення бажань. Сподіваюся, що якраз у ці новорічні свята нарешті наша українська мрія здійсниться. Сьогодні ми будемо говорити про зиму, а саме про зимовий цикл народних свят. Детально про кожне свято ми говорити не будемо. Ми охарактеризуємо взагалі весь зимовий цикл свят. А уже ближче до дат кожного свята ми будемо говорити про них більш детально. Ми знаємо з минулих занять, що осінню закінчувалися всі роботи у полі, на городі, і починалася така більш хатня робота. Жінки ткали, пряли, дівчата вишивали, чоловіки щось майстрували. Але на землі вже ніхто не працював. Скажімо, офіційним початком зимового циклу свят вважається четверте грудня, а саме свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Вважалося, що з цього дня земля починає спочивати, і турбувати її не потрібно аж до свята Благовіщення, тобто до сьомого квітня. А саме цей день свята Введення віщував про те, якою буде зима, посушливою чи з опадами, тобто треба було поспостерігати за природою. Давайте подивимося, які ще прикмети були пов'язані зі святом Введення. Ну і взагалі ми знаємо, що цикл зимових свят, він дуже такий обширний. Давайте ж подивимося, які свята входять у цей цикл.
А про головні свята добре сказано в презентації Наталі Борисевич. Подивіться. Ну і умовно завершував цикл зимових свят за сучасним церковним календарем двадцять дев'ятого січня День Петра Вериги. Вже саме двадцять дев'ятого січня можна було передбачити, яким же буде літо. А зараз ми перейдемо до практичної роботи. І оскільки довгими вечорами ми знаходимося без світла, я думаю, що приємним таким подарунком для створення зимового святкового чарівного такого настрою буде зроблений вами адвент-календар для всієї родини. І зробимо ми його у вигляді от такої ялинки.
Кожен мішечок буде містити завдання для всієї сім'ї на день. Якщо вас це зацікавило, давайте перейдемо до роботи.
Так, сьогодні вам потрібен якийсь папір такий величенький, десь формату А два, як ватман. Можна використовувати сам ватман, якщо є якийсь у вас вже непотрібний. Так, може була якась настінна газета, чи плакат, щось інше таке. У мене отакий, така картонна, бачите, вона трошки не формат, але вона на балконі трошки так підсиріла, і я зможу сформувати її в ялинку. Для основи, тобто вам потрібно щось. Мабуть, можна використати і старі шпалери, але якщо вони тонкі, то ви можете взяти в декілька слоїв їх скласти і сформувати ялинку. Далі, нам сьогодні знадобиться такий пакувальний папір. У мене тут, бачите, від різних доставок, від пакувань з нової пошти тощо. Далі. А, термоклей. Якщо немає світла, термоклеєм не можете працювати, то можете використовувати якийсь універсальний клей. А далі беру скотч, тому що не знаю, як буде кріпитися картон. Взагалі потрібен степлер для формування. Так? Якісь стрічки, намистинки, блискітки, щоб прикрасити нашу ялиночку. Е, обов'язково стрічка, тому що ми будемо робити бант зверху. І е, я взяла для мішечків білу тканину, хочу, щоб у мене так було е, біле, сріблясте, може десь рожеве, ну і крафт-папір сам. А ви можете взяти тканину будь-якого розміру, вона потрібна для мішечків. І е, беру такий блискучий фоаміран для цифрок, які ми будемо робити, для ячеєчок.
Починаємо ми з того, що формуємо з паперу чи картону конус або рожок, так? Те, що нагадує нам мороженого. Так. Замотуємо. Мотаємо, мотаємо. Так, ну, звичайно, з сухим картоном це було б робити ще важче, то експеримент експериментом, мабуть, краще все ж таки брати папір, його легше буде конус скрутити. Є, так? Коли зробили, папір дуже легко звичайним степлером скріпити. Пробую на картоні, але теж дотягую нормально. Так, вигинаємо. Тут зараз трошки скотчем собі допоможемо. Так. І тепер наша задача відрізати цю частину так, щоб наша ялинка була такою стійкою, так, могла стояти на столі. Для цього візьмемо такі наші кухонні ножиці і почнемо відрізати.
Все, отримали ми ось такий конус. Тепер вже він стійкий у нас, так? Якщо десь грає, то краєчки треба підрізати, бо він має стояти рівненько і не хитатися. Так, конус у нас є. Тепер ми маємо обліпити. Ну, тут у нас трошки ще це виступає, але це нічого страшного, можна підклеїти скотчем, а можна його і не клеїти, тому що ми зараз будемо його обгортати папером. Так? Далі ми беремо шматочки паперу. Вам треба скласти аркуш паперу у гармошку. О, і от тепер такою гармошечкою ми будемо обматувати нашу ялинку. Край можна або клеєм підклеїти, або термоклеєм підклеїти, якщо є світло. Якщо ні, можна просто степлером. Все. І починаємо обматувати навколо нашого конусу. У вас є, так? Берете степлером підкидаєте трошки. А можна відразу до степлера наступну сюди добивати. Складочку десь його так ховаємо, степлером прижимаємо. Так, все, основа для нашого адвент-календарика готова. Беремо тканину, яку ви вирішили, з якою ви вирішили працювати. Я вже говорила, що в мене вона буде біла просто. Ялинка невелика, то торбинки ми будемо робити десять на п'ять сантиметрів. Нам цього буде достатньо.
Якщо є світло, то ми собі пришвидшимо задачу. Так, ми термоклеєм наші мішечки швиденько приклеїмо. Якщо ж його немає, то вам треба буде обережненько їх попідшивати. І зайве підрізати. Ми їх навіть не будемо вивертати. В ідеалі треба було вивернути, але вони у нас такі маленькі, що, думаю, ми їх залишимо так, для того, щоб ще у нас вмістилося сюди завдання. Все, і склеюємо таким чином всі інші. Так, отже, мішечки ми приготували. А якщо немає тканини, або бачите, що кропітка робота, не хочете довго шити, так немає світла, то можете просто взяти папірці з побажаннями, скрутити їх у таку от трубочку, тільки придумати, як написати, а я зараз покажу циферки, і розмістити на ялинці просто трубочку з цифрою. Так теж буде непогано виглядати. Але я вирішила зробити торбинки. Чому? Тому що хочу покласти ще якусь там маленьку цукерочку, наприклад, сюди. Так? Далі. Хотіла спочатку вирізати цифри з блискучого фоамірану, але це дуже кропітка робота, тому вирішила взяти кришечку від пляшки, обвести, зробити такі от кругляшки, і на них звичайним коректором написати цифри. Виглядати буде ось таким чином. Приступаємо. Нарізали, беремо коректор і малюємо цифри. Щось у мене так часто виходить, лагає камера і знову не зняла. Але розкажу, тут нічого такого не пропустили. А, так, коли ми циферки намалювали, ми приклеїмо їх до мішечку, але намагаємося зробити це як можна нижче, для того, щоб верх, оскільки мішечок маленький, щоб залишилось містечко трошечки, хоча б, щоб ми його могли зв'язати. Так? Все. І приклеюєте на всі мішечки циферки. А далі ми беремо аркуші паперу. Тут не обов'язково якогось певного формату, щоб вам вистачило місця написати, так?
Можна роздрукувати готові завдання в інтернеті, але у кожної родини свій відпочинок, так? Своє хобі. Тут треба буде написати побажання саме під вашу родину і такі, щоб вони ем, стосувалися кожного, тобто, щоб їх робили всі разом. Так? Що ж це може бути за завдання? Це може бути завдання почитати, наприклад, разом якусь книгу е, про Новий рік чи Різдво, подивитися новорічний фільм, або е, створювати собі новорічний настрій, слухаючи пісні про зиму, спекти печиво, або зробити смачну, або скуштувати гарячий шоколад. Ну, тобто, все, що ви полюбляєте, ви можете описати в цих от завданнях. Таких у вас має бути тридцять одне завдання. Що б я радила звернути увагу на календар, щоб такі речі, там, наприклад, як спекти там якесь печиво, пряники, щоб вони все ж таки попадали на вихідні, так, а не в будні. Все, коли написали, загинаємо, кладемо в мішечок. Можна, якщо лишили торбинку, щось туди ще покласти. А якщо нічого не кладемо, то просто зав'язуємо. Так, ну, всі завдання розписали, я не буду давати шаблони, але думаю, що одне завдання у нас має бути спільним для всіх. Цього року в нашому адвент-календарі обов'язково має бути отаке побажання. Ми маємо донатити на З С У. Сьогодні ми донатимо на З С У. І дякуємо, що можемо готуватися до Нового року. Низький уклін нашим захисникам і захисницям. Коли торбинки готові, ми зараз будемо їх розміщувати на нашій ялинці. Але торбинки – це бокові прикраси, нам треба зробити щось на верхівку. І я вирішила, що це буде бант. Для цього вирізала з такої полоски фоамірану таку фігурку. Зараз я таким чином її склею. Так, це буде основа, щоб пасувала за кольором, так. І візьму ще стрічку, дороблю трошки цей бант. Візьму ще.
Зараз підклеїмо. Знову ж таки, якщо немає пістолету, ми можемо деякі речі робити за допомогою степлера. Угу. Так. Зав'язку. Угу. Є. Так, тепер починаємо прикрашати нашу ялинку. Для цього будемо підклеювати на зав'язочки, для того, щоб не псувати сам мішечок. Тут якісь прикраси, які вважаєте за необхідне. Сніжинки. Отже, отакий адвент-календарик у нас вийшов. Ну, вийшов у мене, я думаю, що у вас вони будуть ще кращі. Ну, ці наші мішечки з цифрами.
Так, ваша задача вашої родини буде лише знаходити, так, потрібні мішечки по датах і створювати собі такий вже зимовий чарівний настрій. На сьогодні все. Бережіть себе, пам'ятаємо, всі наші труднощі тимчасові. Гарного всім настрою!